З початку дві тисячі дванадцятого року вже проведено одинадцять пленарних засідань міської ради, прийнято шістсот вісімдесят чотири рішення і розглянуто згідно з планами роботи п'ять основних питань, серед яких стан житлового фонду, взаємодія органів міського самоврядування з правоохоронцями, підготовка закладів освіти до навчального року та підготовка комунального господарства до опалювального сезону, соціальна підтримка ветеранів війни та праці.
У грудні поточного року запланован розгляд двох основних питань. От, тому вийде, що за рік ми замість чотирьох основних питань розглянемо сім питань. Ну, основне питання – це міський бюджет на тринадцятий рік і друге основне питання про виконання програми соціально-економічного розвитку міста на дванадцятий рік та затвердження програми соціально-економічного розвитку на тринадцятий рік.
З початку року проведено шість депутатських навчань, з яких чотири були виїзні. Така форма надає депутатам можливість безпосередньо на місці знайомитися з роботою підприємств, вивчати, аналізувати ситуацію, проблеми, позитивний досвід і таким чином приймати більш виважені дієві рішення. Сергій Маляренко також наголосив на значущості для громади і міської влади, і для депутатського корпусу програми з розвитку місцевого самоврядування у Кривому Розі.
Це дуже важлива програма для розвитку нашого міста, для самоорганізації населення. От, і виконання цієї програми – це ну, не один рік наполегливої праці. От, і скажу, що тут особливо важливо, щоб це доходило до як то, сознання, да, громадян, громади нашого міста, що таке самоорганізація населення, що таке самоврядування.
Сергій Маляренко оцінює роботу депутатів як плідну і активну, і не тільки щодо підготовки і проведень сесій, прийняття необхідних для життєдіяльності міста рішень, а й роботі з виборцями.
На сьогоднішній день на адресу міського голови, виконкому міської ради, його відділів, управлінь, інших виконавчих органів міської ради надійшло сто тридцять три депутатських звернення, в яких порушені питання комунального господарства, фінансування закладів освіти та охорони здоров'я. З початку року депутатами на сесії міської ради висловлено сорок чотири пропозиції та зауваження. Також хочу сказати, що депутатам надійшло п'ятдесят чотири подяки. Подяки були від різних верств населення, від ветеранів, від пенсіонерів, також і від закладів, і учбових, і лікарень, от, ну і від інших закладів.
Вдячний секретар міської ради і за толерантне проведення в місті парламентських виборів, адже немало депутатів міської ради були безпосередніми учасниками цього процесу.
Очень толерантно проходили выборы. Не было грязи друг на друга. Не говорили, что вот выберите меня, я сделаю то-то, то-то. Вот, а его не выбирайте, потому что он то-то не сделал. То есть такого не было. И э, мне как секретарю городского совета очень как бы приятно то, что, вот, ну скажу так, после выборов у нас вот сессия была в ноябре, э, смотрели друг другу в глаза, здоровались, улыбались. Это было соперничество, и соперничество было честным. После чего вот э, пришли и опять же таки нормально друг другу смотрим в глаза и нормально будем работать и дальше. Это хотел подчеркнуть и сказать, вот, пользуясь случаем, наши депутаты показали пример толерантности, показали пример умения соперничать и уважать своего соперника.
Відповів Сергій Маляренко і на запитання щодо реалізації у Кривому Розі президентської програми «Доступне житло».
Мы подали три места, где мы готовы строить девятиэтажные и более высотные, там четырнадцати, шестнадцати, семнадцатиэтажные дома. Вот. Кроме того, мы подали место на Коломойцева, что мы готовы строить там комбинат, который будет выпускать панели для этого строительства. Вот. То есть предоставили. Теперь, если идут средства на это, государство дает средства, значит, мы готовы сразу же включиться. Из всех, кто подали, вот подал Днепропетровск, Кривой Рог и Днепродзержинск. То есть мы в тройке лидеров, и как только появятся первые деньги, мы готовы, я же говорю, вплоть до того, что мы предлагаем у себя разместить завод, который будет работать и на Днепропетровск, и на Днепродзержинск, и, возможно, на Кировоград, на Херсон, там, кто рядышком, мы готовы работать. Хочу сказать, что э, это большая разница между теми панельными домами, которые вот мы называем хрущевки, брежневки, да, вот, и те панельные дома, которые сейчас будут строиться, они уже идут с энергосберегающими технологиями, они уже предусмотрены вот именно для нас, для Украины, там, по финским технологиям.
Журналісти поцікавилися виконанням бюджету міста за дві тисячі дванадцятий рік. Сергій Маляренко зазначив, що це питання буде серед головних на пленарному засіданні найближчої сесії. І додав, бюджет міста виконано, а соціальне спрямування міського фінансового кошторису буде збережено і у році дві тисячі тринадцятому.
Расходы этого бюджета, как двенадцатого, так и тринадцатого, будут, конечно, в основном защищенные статьи, а То, что у нас э, будет на развитие города, конечно, э, прежде всего это социальное направление. Э, Защищенные статьи, вы знаете, они идут на медицину, на образование, на питание в закладах освіти, охорони здоров'я, соціального захисту населення. Вот, то есть все то, что расписано, что должен получать ветеран, инвалид и так далее, и так далее. Вы видели, сколько в этом году сделано, сколько программ у нас работает в городе. Ну, эти программы не остановятся. Вот. То, что по дорогам, хочу сказать, вы тоже видели, знаете, сколько дорог сделано. Вот, Юрий Григорьевич ставит задачи такие, что не должны терять темпы, наоборот, должны еще больше. Слава Богу, в Верховную Раду зашли такие люди от нашего города, которые знают наши нужды, которые умеют добиваться. Кроме того, хочу сказать, что и в этом году планируется работа с крупными промышленными предприятиями, с тем, чтобы они тоже помогали нам в развитии города. Вот вы видите, в две тысячи двенадцатом году вот проспект Южный был закончен, кто там был, да, видели, какую там сделали зону отдыха с пляжем. Я лично был на открытии, то люди говорили, вот сорок лет, как уже там ничего нету, оно уже засохло, высохло, все, тут возобновили, сделали. Я думаю, это очень хорошо. Сколько открыто у нас новых спортивных площадок, детских площадок. Это все будет продолжаться, будет развиваться.